Сьогодні розкажу про перший серіал, присвячений російському вторгненню в Україну двадцять четвертого лютого під назвою «Я Надія», та без критичних спойлерів спробую пояснити головні плюси та недоліки картини. Сюжет зав'язується навколо працівниці екстреної медичної допомоги Надії, яка залишається в Харкові після початку атаки русачні та продовжує виконувати свої обов'язки. Прототипом головної героїні стала двадцятидворічна медикиня Ганна Андрющенко, яка у перші місяці повномасштабної війни працювала у Харківському центрі екстреної медичної допомоги. На самому початку серіалу дівчина бачить, як люди переживають через інформацію відносно імовірного наступу ер еф та потроху виїздять з міста або навіть країни. Тим часом її хлопець запевняє, що нічого не станеться і все буде добре, хоча сам теж їде на відпочинок до Карпат. Проте двадцять четвертого лютого дівчина прокидається від вибухів, як і абсолютна більшість українців. Серіал з перших кадрів не дуже нагадує реальні події, які відбувались в Україні двадцять четвертого, двадцять п'ятого та останні дні лютого дві тисячі двадцять другого року. Відсутність паніки навколо героїв – це фейк, якого автори не зуміли уникнути.
А це правда, що післязавтра може бути війна?
Господи, ну ти придумала. Ну яка війна?
А американська розвідка?
Та то все політика.
Перший день у Харкові неможливо було проїхати по будь-якій дорозі без того, щоб не застрягнути в заторі. Вони були всюди. Люди масово спускались у метро, яке було тотально забито, повні вокзали, автобусні станції та натовпи людей навколо. Всього цього в серіалі намагались уникнути, і в першій серії показали лише один блокпост, і то на якійсь далекій дорозі. Сирени зранку у місті не лунали, тим паче після перших вибухів, бо система просто не спрацювала, і потім деякі райони до травня сиділи без повітряних тривог. Історії героїв обрані не дуже однозначні. Машина швидкої виступає в ролі таксі, поліцейський дає хабар, військовий тікає з пораненням до матері. Працівники швидкої грають не дуже реалістично, але основні емоції персонажів передають доволі правдиво. Загалом серіал викликає тривогу та вже з другого епізоду відправляє в перші дні вторгнення, адже лунають вибухи і організм на них реагує наче рефлекторно. Та вже далі, як і в нас з вами, напруга в картині спадає та йде рівними відрізками, де розповідають про самозакоханість, самопожертву, заздрість та гнилих керівників, як і в будь-яких типових серіалах, які роками виходили на українському телебаченні. Цей продукт нічим не відрізняється, але деякі пропагандистські історії проштовхують дуже добре. Наприклад, говорять про черги до військкоматів, вулицю Стуса у Харкові, його вірші та перехід на українську. До речі, про українську. Ще читаючи анонс, я боявся, що більшість персонажів у серіалі будуть розмовляти російською. Адже історія про Харків і там україномовних до минулого року було всього декілька сотень. Російськомовні люди в серіалі з'являються, але виступають негативними персонажами чи грають русачню, без якої теж не обійшлося, бо серіал все ж таки про війну.
Господи, він ж з самого кордону пішки йшов сам.
Відносно глобальної критики чотирьох епізодів серіалу, то не бачу в ній великого сенсу, адже це типова картина для телебачення, яку знімають з року в рік, міняють тільки обставини. Тут обставини – це війна. Люди хотіли за два місяці з мінімальним бюджетом зробити кіно під дату, але матеріалу вийшло трохи більше і зліпили серіал. Не виключаю, що потім вони можуть його порізати та зробити маленький фільм. Серіал повністю орієнтований на аудиторію каналу, який його замовив, і можна впевнено казати, що їм ця історія зайде. Вона проста та у загальних рисах відображає події лютого-березня дві тисячі двадцять другого року. Війну показують очима звичайних медиків, дружини військового, матері дорослих та малих дітей. Показ війни через очі дитини транслюється дуже просто та зрозуміло. Маніпуляції на цю тему опустили, і це єдиний вірний крок у подібних ситуаціях, адже піднімати питання дитячих травм під час війни дуже важливо. Але головне не перетиснути та не впасти в істеричні воплі. Так само зі сльозами, яких було море, а показали їх лише в той момент, коли, мабуть, почали плакати усі ми. Серіал про надію – це більше про пошук життя серед розпалу війни. Адже війна – це не тільки фронт і тил, це й ті люди, які посередині, і без яких і першим, і другим буде доволі складно. Тому залишаю вам надію та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підтримуйте Зе Се У та волонтерів фінансово, це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.